Белый на папиной валюте кричит, что он хасла. Они не в прайме, они с дальнего запаса. Я выкатил и захватил опыта в пару с кассой. Умеем найти слабое место, давить туда все.
Так, ну що, друзі, і тепер буде обзор на мій Mercedes GT63, на який я робив дуже крутий насправді проект, і хочу вам його показати нарешті. Тому що до цього я ніяк не міг взагалі підійти до цього, щось його знайти, дороблював, там, перероблював. Ну, коротше, виглядає він ось подібним чином насправді. Спочатку золота матова плівка, яка ставилася на синій мат, золота плівка. Я думаю, вона буде золота, якось вийшла персикова, ну коротше, ну ладно, золота. <laughs> Тому що в різних, коротше, да, там днем один колір, коротше, ночі якийсь інший колір. Ну ладно, не суть. Далі чорні полоси. І як ви гадаєте, звідки я взагалі взяв цей проект? А я його взяв з чату GPT. Ах, давайте подивимося, коротше, що далі по ньому. Коротше, це все поверх наклеєно, це все ладно. Я думаю, це нікому не цікаво, в принципі, як і мені. Ззаді, ззаді. Погнали, ззаді. Ззаді у нас, коротше, теж ми співвіднесли все, коротше, з карбоновим плівкою, да, саме плівкою. Не карбоном, тому що мені просто це нафіг не потрібно. Но в цілому дуже гарно виглядає, тому що є дифузор, нижній, який він в карбоні. Далі у нас спойлер в карбоні і криша в карбоні. Да, це не BMW, але криша в карбоні. Ну, тим не менше, якось так. Всі шильдики замінили, всі, коротше, все, що є Mercedes, замінили з антихрома, коротше, на чорний. Но вигляд вийшов якось приблизно ось так. Ну, в цілому, да.
Я поднял свой зад со дна, прям в толпе. Теперь танцую на сцене миллерок. Уже пятый год меня кормит мой слог.
А взагалі, щодо Мерседеса. Я його коли купував, тому що як в мене була перед цим E63S виходить, потім я придбав ще GT, тому що я хотів, я розчарувався в моменті, но в цілому вийшло що звука було взагалі недостатньо, тому що там просто звук з колонок грає, і вийшло, коротше, все потрібно було абсолютно міняти. То в першу чергу зробили вихлоп, повністю все замінили, все, що було знизу, коротше, на Капрісто поставили. Я думав зробити Акрапович чи Капрісто, вийшло Капрісто, тому що Акрапович був на Єшці. І потім пайпи. Коротше, все, що можна, там абсолютно зробили. І ще вдобавок з перший стейдж. Ну, а в цілому не знаю, як це, звісно, замірити, тому що там дещо моментик є. Ну, ладно, <laughs> потім. Так, давай по машинці, коротше. Я як будто її на продаж знімаю, а вона дійсно продається скоро. Що саме цікаве, я наклеїв плівку, вона мені вийшла в 7100 доларів. А якщо враховувати, що в мене була броня, яку я теж зняв, а це ще вбиток, вийшло в 10. І я відразу машину продаю. Ну ладно.
Почекай, я переб'ю. А оренда що? Продається оренда?
Не оренда, це моя, <laughs> в мене і техпаспорт. <laughs> Блін, техпаспорт, ладно, все, не на мене. Коротше, <laughs> що, заведу, коротше, давайте я заведу. Як вона взагалі звучить?
Коротше, по комплектації. Комплектація тут реально максимальна, тому що в мене було принципово, коли я підбирав автомобіль, що в мене були, в принципі, тормоза гарні, да, це не карбонокераміка, але все одно вони дійсно дуже класні. Да, і в цілому, що просто, ну, вона реально класно їхала. Тому що коли я купував цей автомобіль, я взагалі до цього і не сидів в подібних. Ну, тобто в житті я ніколи не сидів, я колись друзів просив сфоткатися, ну, відтоді, коротше, навіть не сфоткався. І коли купив, уже сфоткався, посидів, покатався і так далі. В цілому, плівку теж гарно наклеїли, тому що, ну, в цілому, я не знаю, тут зауважень я сильно не знайшов. До речі, карбонові плівка в нас і в цьому місці є. І, коротше, і зіркова, да, ось так от. В принципі, ось в цілому ось така картина. Що мені ще говорити, блядь? Що там по цій машині, блядь?
Ще мотор є.
А, мотор є. Давай, ладно, мотор. По мотору 4 літра на першому стейжі. Там стейж не сильний, якщо що, це на випадок продажу говорю. Не сильний, на 700 чимось там. <laughs> Ладно. Давайте вам покажу мотор. Може, ви не бачили мотора? Ну, давайте я покажу. Опа, відкриваємо. Я вже знаю, де всі ці рычажочки знаходяться. Давайте подивимося, що у нас тут. А що у нас тут? А де вона? А, я ж кажу. Мотор. Це мотор. Ну, я не відеообзор, просто мотор антифріз, омивайка там, все. Ну, в цілому машина їде класно. Тобто, якщо порівнювати там, не знаю з якими, от, до прикладу, навіть ту саму ламбу взяти, ну, ця машина значно швидше буде. І по розходу, я думаю, що багато кому було цікаво, скільки вона ж бере, що, скільки, коротше. В ітозі, вона бере 40, от реально 40 літрів, як КАМАЗ просто якийсь, ну, тим не менше, це не так відчувається, що прям критично. Тому що, да, кожних 3-4 дні ти заправляєшся, якщо активно їздиш, але в цілому вистачає на 300 кілометрів в середньому повного баку, який там 80 літрів. Тому ось так, да, до речі, можна це показати. Де вона зараз заведемо? Опа! Бац. Давай-ка. А ну-ка, де у нас зараз приборочка? Це мій пробіг. І за, а ну-ка, от, за 608 кілометрів, в принципі, 33 літра середній розхід палива був. Я думаю, це добре. Це добре. Ніби й багато, але це не багато. Коли ти купуєш такий автомобіль, в принципі, за ціну палива там і так далі, я думаю, взагалі не варто взагалі думати. Тому в цілому отак.
Так а все-таки BMW или Mercedes?
Да? Ні, Мерседес, очевидно. У мене жодної машини не було BMW, тому що були 4 Мерседеси. Дизельна двохлітрова єшка, це просто сок, яка вже вона... Ні, спершу була це Мерседес СЛА, яку я в 20 років придбав. Далі в 21 придбав Єшку, значить, в 213 кузові, яку просто переведів в Брабу, всі з мене сміялися, що в мене 2 літри дизель на Брабусі. Но потім я купив що? Е63S, яка вже була не переоглянена. І потім всі хейтери вже Бу-бу-бум. Все. Ой, пу-пу-пу, отак, все. <laughs> І, звісно, потім придбав ще GT63. І в мене виходить навіть в один момент було, коротше, і дизельна Єшка, і Е63, і GT63, і, коротше, сусіди жалілися, тому що я їхні місця парковочні займаю. Ну, коротше, тим не менше, давай по багажнику. Багажнику наш. Я, до речі, не знаю, що тут? А, я поняв. У мене є решітка, до речі. Давайте я покажу. Я цю решітку мав ставити на автомобіль. Це брабусна, тут з карбоновими вставочками, коротше, червоними полосочками. А, до речі, давай підемо глянемо просто, як воно мало бути. То я ще ні разу не дивився. Мало бути приблизно ось так. Її мали ставити, але якось мені потім сказали, що воно виглядає якось колхозно, і в ітозі ми вирішили просто. Це антихромна була решітка, її просто кинули в плівку, це теж в плівку, коротше, все в плівку покидали, да й в цілому все. Ну, решітка, дійсно, вона класно виглядає. Прикро, що тепер вона в мене стоїть в багажнику вже декілька місяців, а до цього стояла вдома декілька місяців. Коротше, нікуди вона не пригодилася, як і все інше, що я замовляв. Да, і ще, з приводу тормозів і, в принципі, обслуговування. Я думаю, що так як я за паливо говорив, що по цій машині зазвичай, коли їх беруть, не думаю там про кількість всякі масу, там міняти, скільки коштує, там заправляти і так далі. Ну, щоб ви розуміли, просто тормоза замінити, тобто, коли я їх замінював, це вартувало 7 тисяч доларів. Просто звичайні желізні тормоза. Це навіть не карбонокераміка, тому що за неї мені сказали там ціну в 20 тисяч доларів. Ну, просто за тормоза, вибачте мене, навіть я що тут, ну, так собі довбав. То тормоза, в принципі, ось такі по ціні, масла, фільтра, що там, коротше, 500 доларів. Я не знаю, до речі. А, ні, не 500, більше, 800 доларів. Тому в цілому картина приблизно така. Ну, машина дійсно зручна. Дуже зручна, якщо порівнювати з E63, яка в мене була, я коли сюди пересів, це просто S-клас. Це реально S-клас, який ще й гоночний. Коротше, круто. Ну, ніби класно виглядає. А, і чому я записую цей відеоролик? Тому що в цілому я ж продаю цей автомобіль, вже ось буду продавати. І виходить, що я тільки поклеїв плівку, стільки грошей вклав, і, по суті, я її відразу продаю. Чому продаю? Тому що, ну, коротше, придбав ще один автомобіль. Ну, я думаю, вже і так буде понятно, який, ну, коротше, ладно. <laughs> Ну, не суть, не питання в цьому. Да. І, скоріше за все, оці чорні, можливо, я буду їх знімати, тому що дуже важко буде знайти покупця в цілому на автомобіль з таким проектом. Хоча він виглядає достатньо непогано, класно, на мою думку. Тормоза теж поєднуються з кольором, тобто, ну, класно. Я все одно, коли запускаю машину, в мене є три кнопки. Ось я зразу включаю бас, спойлер відкрив і автостоп виключив, як в ракеті десь сижу. Зараз хочу трошки в русі показати, як вона взагалі їде, тобто як вона чується, можливо, там по вихлопу, ще щось. Я думаю, це теж буде цікаво зараз глянути. По менюшки, давайте, може, по менюшки покажу. Я думаю, що багато кому цікаво, що тут взагалі є. Тут можна абсолютно все переключати, дивитися track race тут є. Тобто, коли ти заміри робиш, це реально корисна штука. Тобто тут все відображається, що, скільки вона їхала, при яких погодних умовах. Тому в цілому виглядає круто, воно зараз воно запуститься.
Коротше, да. Ну, коротше, все запустилося. <laughs> Ладно, я вже не буду вибирати. Зараз далі, що в нас тут є? Переключається повністю світло. Ну, я думаю, цим нікого не здивувати. Да, на щось. І, до речі, оце дуже цікава функція, тому що вона запускає, коротше, якісь цікаві штуки, де повністю все міняється. Вона цікава тим, тому що коли я придбав цей автомобіль, я не зрозумів, що це за функція, поки їхав. І воно навіть поворотник виключило, чи що, ну ладно. І воно показує, коротше, як віддихати в дорозі. Типу, ти закриваєш глаза, воно вроді не казала, там положити руки так, сяк, коротше, якийсь масаж. Ладно, де ця штука називається, що я хотів? А, сидіння, масаж. Масаж — це дійсно корисна штука, тому що іноді я її включаю. Дійсно класно масажирує, класно, класно робить своє діло. Ось і все. Да, мене тут те, що я хотів. Ні, це я тут хотів показати. Коротше, ладно. Да, установки освіщення. Оце дійсно цікава штука, яку можна погратися. Якщо надоїло, можна переключати різні кольори, дивитися. Я або ось цей колір ставлю. Реально гарно. Реально гарно. Або ж оцей. Тобто тут два варіанти гарних. Ще є такі, Ocean Blue, теж непоганий. Но в цьому, да, і приборка теж переключається, і вона переключає повністю там всі кольори, тобто все абсолютно міняє. Там є суперспорт, спортивний і класичний. Спортивний виглядає подібним чином. Давайте я зміню, може, оцей. А ну-ка, де воно? Ось. Да, ось так виглядає, в принципі, спортивний. Ну, повністю міняє всі підсвітки, все. І класичний, дійсно, як класичний. Да, і підвіска підіймається, опускається, це дійсно теж дуже зручно. О, погнали. Давайте на Спорт Плюс. Можна розвертатися? Думаю, що можна. Ладно. Так, вона не саме краще їде, звісно. Чого не краще їде, тому що є причини на то, там потрібно датчик замінити, і виходить, що вона не дає повністю всю швидкість, тому що двигун не розуміє, яка там температура взагалі. Но стріляє добре. Блін, а це ще в тунельчику б засняти взагалі було б кайфово. Ну ладно, до тунельчика ми, мабуть, не доїдемо. Ну і тормоза тормозять, що теж, я думаю, понятно. Коротше, ось такий був огляд, в принципі, на мій автомобіль. Давно я хотів записати, тому що коли я продам, я думаю, залишиться щось таке, що можна буде собі переглянути. Тому в цілому, да, ви можете самі робити висновки, подобається вам, не подобається, чи класний цей проект, який я зробив, чи не класний. Можливо, б краще б хотів би якийсь зробити. Але я себе на тому плюс підловив, я розумію, що витратив велику кількість грошей, я її продаю. Ну, я підловив плюс в тому, що я завжди хотів зробити якийсь власний проект. Просто завжди хотів якесь щось своє зробити в цілому. Я це зробив, якось себе, не знаю, порадував в цьому плані. Та й в цілому все.
Да. Тому всім пока.
Дымит под звездным небом, baby, это G-класс. All my gang for real stars. Нам нужен dirty bucks. Все наше дерьмо это exclusive. Talking about my price. Yeah, Benz truck, yeah, они прыгнул в Benz truck.